Духи світла. Наталія Леонтьєва. Сьогодні був дійсно великий день. День тріумфу. Духи світла святкували його щоразу, коли у всесвіті займалася нова зірка. Зазвичай траплялося це нечасто, приблизно раз у 100 тисяч років. Духи світла мешкали на сонці та являли собою крихітні частини великого світила. Вміщені в прозорі та тонкі оболонки, сповнені потужними зарядами щастя і радості, вони черпали сили в глибинах неосяжного джерела тепла. Також вони були здатними генерувати промені світла, які проникали далеко за межі їхнього дому. Сьогоднішня церемонія ж була настільки яскравою та динамічною, що її блискуча енергія поширювалася до найвіддаленіших куточків сонячної системи, освітлюючи та зігріваючи увесь чумацький шлях. Та-дам! Сурмили сяючі фанфари. Сакральне свято відкривав традиційний танець просвітлених духів. Було в ньому щось знайоме, людське, що відсилало до відомих нам кол, танків і хорумі. Але такий вигляд танець мав лише на початку. У своєму розвитку він сильно змінювався. Безплотні духи кружляли, переміняючи ритм рухів та поступово прискорюючи темп. В якийсь момент танок перетворився на вихор, що розточував палкі іскри у всесвіт. Без того розпливчаті риси духів стерлися, гублячись у золотому полум'ї, і обрядовий танок завершився потужним кружлянням одного великого згустку світла. Духи тріумфували, а по всіх сторонах галактики линули хвилі ультрафіолету та розлітався сонячний вітер. Віддавши данину традиціям, духи смакували вогнисті страви та напої, що розливалися всіма відтінками магми по їх нутру, слухали музику космічного вітру, в кульмінаційні моменти підспівуючи їй хором та тремтячи своїми безтілесними єствами, грали з астероїдним пилом, ширяючи у воднево-гелієвих сплесках фотосфери. Свято світла було у самому розпалі, коли міжпланетний годинник наблизився до позначки Х. Один з найстаріших духів піднісся до корони сонця і вигукнув, не дивуйтеся, прошу, «Ауртомодикан прлвшк отрд, ношлродрб, акварл-о, рврп».
З усіх боків йому радісно відповідали «Джей Ді Джорей Фешів Джі Джі Рчаки да уї 779993», що на одній з мов землян означає приблизно наступне. Дорогі друзі, прийшов час зайняти місця на трибунах і влаштуватися зручно. Зараз почнеться найцікавіше, те, на що ми так довго чекали. Ура! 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 І духи, залишивши розваги та ігри, рушили до заздалегідь підготовленого місця споглядання. Левітуючи та налаштовуючи свої вібрації на найпрекрасніший лад у всесвіті, вони спрямували свої погляди далеко-далеко за обрій, туди, де ніжно й втішливо мерехтіла маленька гожа крапочка, нещодавно народжена зірка. Духи світла були сповнені урочистості та превеликого щастя. Вони казали один одному: Ра-ра-ра. Гадаю, останній діалог у цій історії я все ж напружуся і перекладу дослівно. Отже, друзі, вітаю всіх нас! Сьогоднішній день обов'язково війде в історію нашої галактики. Сталося диво. Планета Земля стала зіркою. Відтепер вона не тільки відсвічує подаровані нами промені. О, велике сонце! Це справді чудово! Так, це неймовірно, але залишимо слова. Жодне з них не здатне виказати наші найсильніші почуття. Даваймо помовчимо та всі разом подивимось, як багато людей на землі тепер випромінює божественне сяйво. І, телепатувавши грандіозні оплески новій планеті зірці, духи сонця із захопленням дивилися на благовісні струмені космо світла.